Уляночка, ти знаєш, що це таке в дідуся і бабусі росте?
Так, знаю.
Що це?
Пшениця.
А нащо її посіяли?
Щоб курочкам давати їсточки, щоб пекти хлібчик.
А як з нього? Отако рвать оце зелений і пекти хліб?
Ні.
А як?
До осени воно росте і потім там з'являються колоски.
Угу. Ага.
Можна робити, пекти щось.
І що з тих колосків ми далі робимо?
Вириваємо комбайн отак зісіє,
Молотить.
а молотить. Але можна, щоб комбайн, я йшла за комбайном і воно сипало у відерце моє.
Ні, комбайн набирає в бункер, а тоді висипає в такий великий мішок в рядно.
А чому мені нічого не попаде?
Попаде, ти з рядна будеш пересипати, добре? Комбайн змолотив, у нас з'являється пшеничка. Далі з цієї пшенички що ми робимо?
Так. Різні печемо кекси.
Просто з пшениці чи треба ще щось зробити?
Помолотити.
Так, завозимо в млин, молотимо, і в нас з пшениці стає що?
Тісто. Мука.
Так.
Із муки ми робимо тісто.
Так.
Потім хлібчик печемо, імбирне печиво. Можна ще, як в церкві давали нам хлібчик такий, і ми можемо спекти це, вершочок зняти і котику трішки дати в мисочку.
Хлібчика, так?
Так, і може він буде їсти.
Може, так.
У мене око трішки цей
А як? Що там тебе око?
сльозиться.
Сльозиться? А скажи, будь ласка, коли ми печемо налісники, нам мука треба чи ні?
І налісники, так,
Треба мука?
треба.
Треба, не?
Так.
А що ми ще печемо з муки?
Ще печемо з муки і
Шарлотку.
що це шарлот?
Пиріг з яблуками.
Давай.
Печемо?
Так.
А кекси ми з тобою печемо?
Печемо.
То це все з муки, яка росте ось тут на городі. Зрозуміла?
Але це виглядає як цілий ряд трави.
Виглядає так, але потім воно виросте і буде пшеницею.
Так, але зараз воно як цілий ряд трави.
<laughs> Саме так.
Але його зараз не можна рвати.
Ні, не треба, воно виросте, нащо його рвати.
Я думала, як в морквочку так брати за чубчики.
<laughs> Ні. <laughs> Чубчик, та якщо я тебе зараз візьму за чубчик, так чик.
<laughs>
Ні?